сімдесятирічний чоловік віз в Україну партію макбуків на понад мільйон гривень. Житель Львівщини на автомобілі «Мерседес» через зелений коридор намагався провести в Україну партію вживаних макбуків. От вам фактично ситуація, яка демонструє природу держави. Здавалося б, чому цю людину необхідно карати? За що? Вона купила ці вживані макбуки десь за кордоном за свої гроші. Вона не, не пограбувала нікого. Це її заощадження. Вона заощадила ці гроші, сімдесятирічний пенсіонер. Можливо, в нього є хтось, хто допомагає йому. І він використав таким чином чисто економічну можливість. Тобто він вклав гроші в якийсь певний товар із розрахунку того, що ціна на нього може зрости. Через те, що ви або переміщаєте товар з одного місця в інше, або, наприклад, можете почекати якийсь час, а потім продати. Це так звана спекуляція. Тільки на відміну від оцього слова в негативній конотації, яка нам відома з радянських часів. В радянські часи спекулянт – це було просто остання лайка. Зараз ми маємо розуміти, якщо ми свідомі люди, і якщо ми хоча б спираємося на базові поняття економіки, то ми маємо розуміти, що економіка, взагалі люди на ринку, вони мають бути вдячні тому, що існують спекулянти. В чому сенс спекулянтів? Вони купують певні товари в ситуації, коли вони залишаються. Тобто вони залишаються непроданими. Десь підприємці щось не, не врахували, зробили не те, або привезли не те, або неправильно сформулювали ціну і так далі. І ці товари залишилися непроданими. Якби вони продавалися, то ніяких спекулянтів би не було. Споживачі купили би цей товар. Але тут споживачі не купили його з якоїсь причини. Зазвичай це помилка, підприємницька помилка. Людина зробила товар або привезла його, імпортувала, а він не проданий, тому що у людей в цей момент були інші інтереси. І тоді з'являється спекулянт, який здатен прогнозувати до певної міри майбутнє. Тобто він розуміє, що якщо цей товар зараз купити, то цілком можливо, що якщо він почекає або перевезе його в інше місце, або, наприклад, щось там в ньому поміняє мінімально, да, там, наприклад, там, запакує його якось по-іншому, то він може продати його дорожче, тобто з вигодою для себе.
А що означає продати? Він ж не, він же не силою буде змушувати купувати, він буде продавати на ринку. Тобто це означає, що цей товар достанеться тим людям, які його потребують, але які у якийсь спосіб не змогли до нього добратися тоді, коли він продавався. Отже, що робить спекулянт на ринку? Він забезпечує, що товари, які в тому чи іншому форматі не дійшли до свого споживача, достануться потім тому, хто потребує їх найбільше. Тому що якщо людина готова заплатити більше, що це означає? Це означає, що цей товар їй потрібен. Вона його цінує вище, ніж інша людина. Інша людина каже, ні, це задорого, для мене це задорого, я не, не хочу. І так, мабуть, сталося з тими макбуками. Їх не продали. Але цей українець, він розуміє сенс економічної діяльності. Він зрозумів, що він може зробити гроші на тому, що запропонує ці макбуки з вигодою для себе українцям, яким вони потрібні. Але вони не можуть поїхати за кордон і купити за тою ціною, за якою купив він. Он же він купив ці макбуки, він витратився на пальне, він витратився на автомобіль, він витратив час, нерви і так далі. Для того, щоб привезти їх в Україну, і він планував продати їх з вигодою. З вигодою для кого? Для себе і для тих, хто їх купить. Тобто він хотів просто забезпечити попит, який в Україні є. Тут важливо розуміти, що спекуляція – це ризик. Тобто людина, яка діє у такий спосіб, вона постійно ризикує. Це класична підприємницька діяльність. Тобто ви розраховуєте на якісь речі, але ви можете програти. Ви можете купити якийсь товар і, і казати, я його притримаю, щоб потім продати дорожче. А виявиться, що він взагалі втратить попит. Він перестане бути комусь цікавим. Тобто, ну, приблизно уявіть собі, що от, е, в той момент, коли ще не було айфона, ви купили купу телефонів Nokia. Десь де недорого. Велику партію, тобто у вас була велика знижка. Ви думаєте, ага, я беру зі знижкою Nokia. Nokia – це бренд, це суперпопит, це гарантований продаж. Почекаю трошки, а потім продам або привезу якусь іншу країну, де цієї Nokia немає. І зароблю шалені гроші. Але поки він оце міркував, з'явився iPhone. І люди сказали, ні, вибачте, Nokia нас не цікавить, ми хочемо iPhone купити. Хай він буде дорожчий, хай його треба чекати, хай там. Але я все, гроші, які я планував витратити на Nokia, я не витрачу. Що буде з цим спекулянтом? Він програє. Він, він втратить шалені гроші, які він витратив. Йому доведеться продати ці Nokia за копійки, щоб просто повернути хоча б якісь витрати.
Отже, спекуляція – це частина ринкової діяльності, яка спрямована на те, що виграють ті, кому певні товари потрібні більше, ніж за інших людей. Іншим людям вони менш потрібні. Це перерозподіл для тих, хто найбільше потребує тих чи інших товарів. І це чисто підприємницька діяльність, тому що тут голий абсолютний ризик. Людина ризикує своїми грошима і має прогнозувати ситуацію. Тобто вона має бути дуже чутливою до того, яким є стан ринку і так далі, і так далі. Безумовно, в Україні з цим не так складно, тому що у нас практично нічого немає на ринку якісного і недорогого. Отже, цей е, чоловік сімдесятирічний, <laughs> він купив вживані макбуки, він розуміє, що існує ніша на ринку у людей, які хочуть мати макбук, але вони не здатні купити його новим. Отже, вони знайд-, вони знайдуть в ньому постачальника того, що їм вкрай потрібно. Тут виграють всі, абсолютно всі учасники. В цьому, тут виграли ті, хто продав цій людині макбуки. Вони продали товар, який не продавався. Во-, виграв цей, ця людина, яка таким чином забезпечила собі засоби для існування, для життя. Виграли б ті, хто купив ці макбуки потім в Україні. Але хто програв би? Програв би чиновник. Отак держава знищує і будь-яку іншу діяльність. Більше того, цю людину її звинуватять. Тобто він там щось не, не задекларував, він поїхав на зелений коридор, йому будуть, йому скажуть, ага, то ти намагався нас обдурити, обдурити рідну державу, значить ти маєш сидіти в тюрмі. Або з нього здеруть такий штраф, що йому ці макбуки потім будуть снитися ще роками. Отже, чому, хто, власне, постраждав? Та немає тут постраждалих. І отут ця людина буде покарана в ситуації, коли він не порушив ні у однієї іншої людини права власності. Ми знаємо, знов-таки, з того відео, яке я робив про природу держави, ми це окремо оговорювали. Що таке злочин у вільному суспільстві, у, у суспільстві людей? Злочин – це порушення права власності. Отже, так люди розуміють це. Це частина людської природи. А природа держави, вона виходить з зовсім іншої логіки, антилюдської. Для неї право власності не існує. Для неї існує закон, тобто текст. Написаний якийсь текст в інтересах конкретної людини. І от якщо ви не співпали з тим текстом, то ви злочинець. Нічиїх прав власності не порушено. Немає жодної людини, яка прийшла би і сказала: заберіть цього сімдесятирічного українця в тюрму або під суд, бо я постраждав. Ніхто не постраждав. Абсолютно ніхто не постраждав від його дій.
Постраждали ті, хто не зміг потім купити ці е, макбуки. Або, можливо, у нього їх конфіскують, і чиновники потім самі продадуть ці, ці макбуки і покладуть собі в кишеню гроші. А потім це буде називатися корупція. Ні, це ніяка не корупція. Це пряме використання держави за її призначенням. Тобто держава – це політичні методи збагачення. От, власне, вони можуть цілком реалізувати такий план.